Вкладаємо душу. Так про оберегів ангеликів говорять жінки, що роблять їх у одній з бібліотек Луцька. Вироби різного кольору, виконані в техніці традиційної ляльки-мотанки, тобто без жодного шва. Волонтерки роблять янголів насамперед для наших захисників, а ще передають за кордон, а вже виручені кошти жінки віддають на Зе Ес У. Як роблять обереги, розповість Віра Шевчук.
Ось таких милих ангелів-оберегів роблять волонтерки для наших захисників. Кажуть, вкладають у ці вироби душу, і вони захищають наших воїнів у боях. Волонтери у Луцькій бібліотеці філії номер десять для дорослих плетуть захисникам маскувальні сітки, в'яжуть їм теплі шкарпетки, збирають вітамінні набори. У цю книгозбірню приходять і жінки, що створюють для наших воїнів янголів-охоронців.
Із дев'ятої години ранку волонтери ріжуть рулони тканин на плетіння маскувальних сіток. А вже з дванадцятої години працюють зовсім інші волонтери, які створюють обереги для воїнів. І приємно ще те, що до цієї справи долучаються вимушено переселені люди із Харкова. Раніше в нас ця людина відвідувала розмовний клуб української мови, а зараз вона долучилася до творчості.
Крім переселенки з Харкова Валентини, янголів для бійців створюють і жіночки з університету третього віку. За день одна волонтерка робить орієнтовно десять-п'ятнадцять оберегів.
Почали роботу цю ангелів ще на початку війни. Наша майстриня Бугай Наталія навчила нас робити ці ангели, і ми вирішили, що будемо їх робити і відсилати хлопцям на фронт. На сьогоднішній день ми вже зробили десять тисяч ангелів і відправили. Ну, ми не тільки відправляємо на фронт, ми і ходили в госпіталь, і е, носили нашим воїнам в госпіталі, роздавали.
Старанно створюють обереги не лише для військових, а й за кордон. А виручені за янголів кошти жінки передають на потреби Зе Ес У. Нині волонтерки готують партію цих милих оберегів для діаспори в Канаду. Янголів створюють в техніці традиційної української ляльки-мотанки, тобто без жодного шва.
Ми беремо матерію, накладаємо на неї от тюль, щоб красивіше було. Потім робимо з синтепона, робимо головку. Скручуємо її щільненько, накриваємо так і згортаємо.
Ну, а потім обв'язуємо його ленточкою, ну, щіплюємо його ниткою, а потім лентою прикрашаємо.
Не забувають волонтерки і про головну складову, що перетворює янголів на справжні обереги для воїнів.
І, ну і всі вкладаємо душу, вкладаємо посилання хороші, саме найкраще. Ангели це йдуть як оберіг наш і наших воїнів, захисників. Вони прикладають їх до серця і прив'язують їх на всякі, ну, допустимо, там, чи біля серця, чи на рюкзак. І таким чином воно йде як частинка нас, які ми вболіваємо, переживаємо за них і шлемо, щоб вони вернулися назад всі.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.